У середині серпня традиційно у Бердичеві пройшла перевірка готовності якості шкіл і дитячих садочків до нового дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі шістнадцятого навчального року. Усі вони готові, зазначають фахівці. Звичайно, є деякі побажання з питань безпеки, втім, усі вони підлягають виправленню.
Впевненістю можемо сказати, що усі заклади освіти в повній мірі готові до нового навчального року. Колективи шкіл, батьки, міська влада приділили максимум зусиль, щоб учні і дітки у дитячий садочок могли першого вересня прийти в відремонтовані класи. Капітальні ремонти і проведення робіт з реконструкції взяла на себе міська влада. Так, завдяки ініціативі міського голови і сприяння депутатського корпусу були виділені значні кошти на ремонт аварійно-небезпечного ганку центрального входу в ен ве ка номер чотири. Ще майже чотириста тисяч гривень виділено на капітальний ремонт будівлі дитячого садочка номер сімнадцять. Там замінено повністю тепломережу.
Ну, спільно з управлінням освіти міської ради проводиться обстеження навчальних закладів. Особливу увагу звертаються на електро, дотримання електрогосподарства, протипожежний стан приміщень, захаращені шляхи евакуації та забезпеченість первинними засобами пожежогасіння.
Частину мереж водопостачання і водовідведення у закладах освіти уже замінено. Продовжувати треба ремонти дахів у школах та заміну вікон, розповіла заступник міського голови. Для учнів четвертої, дванадцятої та сімнадцятої шкіл цьогоріч відремонтували спортивні зали. Значну частину коштів було отримано завдяки спонсорській допомозі від батьків і підприємців міста.
У спортивній залі на даний час існує нова розмітка підлоги. Саме цю розмітку ми нанесли і, відповідно, пофарбували підлогу в спортивній залі. Велику допомогу надав саме вчитель фізкультури Кузік Юрій Миколайович. За ініціативою міського голови та за підтримки депутатів міської ради в нашому закладі замінені дерев'яні віконні блоки у спортивній залі на металопластикові конструкції, поставлені решітки на ці вікна. Також замінено повністю освітлення на сучасне, на діодні лампи. Відповідно, освітлення в спортивній залі стало набагато краще. Силами нашого навчального закладу, батьківського колективу та трудового колективу ен ве ка номер чотири проведені покрасочні роботи, пофарбували підлогу. Батьки допомогли в тому, щоб зорати землю і, відповідно, Дало це змогу нам підготувати клумби до нового навчального року.
Практично в усіх школах міста поповнилися бази комп'ютерів. Також повідомила Валентина Адаменко, для цих закладів було придбано телевізори, радіомікрофони, холодильники, швейні машини. У дитячих садочках вже приділили увагу харчоблокам та бойлерам.
Частина грошей із міського бюджету, майже шістдесят тисяч, пішли на заміну водовідведення, мережі водовідведення та водопостачання у школах номер п'ять і десять, у дитячих садочках номер п'ятнадцять і двадцять два. Найбільш, мабуть, така проблема, яка стоїть у нас зараз по закладах освіти, що наукові технології йдуть весь час вперед. І та комп'ютерна техніка, яка була вже придбана навіть п'ять років тому, вона застаріла і требує модернізації. Щороку міська влада виділяє кошти приблизно біля двохсот тисяч гривень на рік на придбання нової комп'ютерної техніки, холодильного обладнання, технологічного обладнання.
З приємністю констатують у міській раді, що для Бердичева з обласного бюджету вкотре виділяють кошти на матеріальну базу шкіл. Цього навчального року це сімдесят тисяч гривень.
Під час перевірки готовності шкіл до нового навчального року особлива увага звертається ще і на підготовку закладів освіти до опалювального сезону. сто п'ятнадцять тисяч гривень було виділено на профілактичні та ремонтні роботи, які пов'язані з тепловими пунктами, з автономними котельнями, були замінені лічильники, завчасно проведена матеріалізація всіх приладів, які є, щоб опалювальний сезон почати вчасно і безперебійно.
першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у Бердичеві діє нова система фінансування. Тож у першу чергу місто повинне забезпечити вчителів заробітною платою і сплатити комунальні послуги закладів освіти. Втім, півмільйона гривень у міському бюджеті все ж виділено на придбання підручників для школярів. п'ятдесят відсотків їхньої вартості сплачує держава, п'ятдесят відсотків – місто. Окрім того, у червні з міського бюджету було виділено один мільйон гривень на виплату матеріальної допомоги педагогічним працівникам. У найближчих планах виділити два мільйони сто сорок три тисячі на індексацію зарплатні для вчителів.
Дозвольте від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура передати велику подяку усім батькам, підприємцям, педагогічним колективам, управлінню освіти і науки за прекрасний ремонт, за прекрасну підготовку шкіл, дитячих садочків до нового навчального року.